Привіт! Це твоя підказка від ВСЕСВІТУ. Закрий очі і подумай про себе. І, можливо, зараз через таро ти дізнаєшся інформацію, яка тобі важлива, пораду чи підказку. Один із трьох розкладів буде твоїм, тому відчуй по першій карті. Це або карта 1, або карта 2, або карта 3. То що хоче сказати тобі Всесвіт, якщо твій вибір карта 1? Слухай, навколо тебе є люди, які видають себе за інших, мають інші мотиви. Давай подивимося, в чому. Ось, слухай, люди, які можуть спілкуватися з тобою онлайн або бути на відстані, зараз говорять тобі одне, а насправді думають інакше, мають вигідні цілі, якісь корисні. І це партнерство, це хтось із твого близького кола, близький партнер, можливо, твій особистісний партнер, який зараз лукавить, щось не договорює, можливо, обманює. А ти боїшся самотності і тому закриваєш очі на цю правду. Попереду гарний етап, але треба взяти ініціативу в свої руки, розкрити всі карти, зрозуміти, хто перед тобою, і взяти ініціативу в свої руки на те, як далі буде складатися твоя доля. Якщо тобі резонує, залишай в коментарях фразу «Я приймаю». А тепер для тих, хто вибрав карту 2. Карта 2 – це про креатив, про нові способи і нові емоції. Ох, зовсім скоро починається новий етап. Завершуй все попереднє, всі переосмислення. Може, ти навіть працюєш вже над тим, аби відпустити старі емоції. Пам'ятай, що зараз ти зустрінеш своє кохання зовсім скоро, зовсім близько. Тому відпускай все, що було в минулому, і готуйся дуже цікавим способом до нового знайомства. Це твій новий початок, новий щасливий етап. У мене аж мурахи. Слухай, дай відгук. Кому резонує цей розклад, хто обрав карту 2, дайте знати в коментарях. І обов'язково пишіть фразу «Я приймаю» та номер розкладу, аби я знала, кому більше зрезонували карти. Ну і для тих, хто обрав карту 3. Тяжкі емоції, які не відпускаєш, тримаєш почуття вини, комусь щось не пробачаєш. Це матеріальний розклад, розклад про матеріальні речі, щось залишилося в минулому. Тобі шкода за матеріальними цінностями, які залишилися або далеко, або в минулому, або далеко від тебе. Може, хтось відібрав, може, було руйнування, може, ти шкодуєш за домом, за матеріальними цінностями, які були досягнуті раніше. Слухай, ну це тяжкий емоційний стан. Тобі точно потрібно з цього вирулювати, витягувати себе, тому що ці емоції, вони затягують, не дають вдихнути, не дають до нового підійти. Це тяжкі емоційні грузлі такі речі, які через почуття жалю, о, це точно почуття жалю, яке тримає тебе і не дає тобі зробити ривок вперед. Позбувайся ілюзій, що втрачене можна повернути, що це там твоє життя, ти тратиш енергію на минуле, а потрібно дивитися в нові перспективи. Вигадуй нові комбінації, займи свій мозок для пропрацювання стратегії і планів, щоб йти вперед. Не дай собі затягнути оцим минулим життям, минулими матеріальними цінностями, минулими досягненнями, якби затягнути себе в таку апатію, деструктивні стани та депресію.
Все вийде, але треба змінити фокус уваги. Бо куди увага, туди і енергія. Залишай коментар, став лайк та ділись цим відео для того, кому воно буде корисним. Підписуйся.